Неформальна правова освіта в колі дикої природи. Фундація регіональних ініціатив запрошує молодь у літній навчальний табір під назвою «Ол райтс». На учасників очікують лекції та тренінги на тему прав людини, захисту суспільних інтересів, доступу до публічної інформації та чимало іншого. Серед лекторів – правозахисники міжнародного рівня. Наметове містечко працюватиме з 30 липня по 4 серпня у селі Кам'яниця, що на Ужгородщині. Прийом заявок на участь у таборі триватиме до 30 червня.
Хочемо донести до людей, що тільки через власну активність, тільки через власну життєву позицію, через навчання можна досягти якихось правових позицій і через право, через узаконення і через дотримання прав людини можна там досягти людської гідності, людської свободи і виконання і дотримання всіх прав людини.
Нам дуже хочеться, щоб якомога більше людей з Закарпаття потрапило на цей табір, адже саме заради них ми і робимо цей табір. Нам би хотілося дуже побачити молодь із, наприклад, Сваляви, з Мукачева, Хуста, а також Ужгород.